Вночі як він спить?
Добре спав оцю ніч. А що тільки ще, ото зараз говорить, ну добре, що говорить, він вісім місяців взагалі нічого не говорив.
А скільки йому років?
То я така, шістнадцять.
Скільки йому років? Скільки?
шістнадцять.
шістнадцять?
Так.
То він зовсім не говорив у вісім місяців?
М-м.
Та ви що, слава Господу. Слава Господу.
Навіки слава Богу, Бог чудеса.
Так.
Я скрізь в монастирі
То, то він говорить, так? Я чую, хтось говорить. То він?
постійно, но
Слава Господу. Слава.
Кронштейн якийсь там, видно, його міняється, я просто вражена, настільки чоловік так само.
Так, і що буде, що буде краще і краще. Це залежить від вас, дуже багато залежить. Наскільки ви до Бога потягнетеся, настільки все зміниться.
Я вже, знаєте, так була, зневірилася в тих церквах всяких наших, оцих, що я ходила. Просто тільки гроші брали і ніякого толку з цього не було, я щось так.
Бо, бо тому що Божа церква, Божа церква гроші не бере. Я ж з вас не брав ні копійки, правда?
Ну, я просто, <laughs> знаєте, я дивуюся, що у вас така є церква, що Господь так, знаєте, дійсно, що він у вас є, направду. Тому що, якби ви знали, скільки ми з чоловіком їх об'їздили, один Господь знає. Там подавали скрізь за здоров'я, там за здоров'я подавали, і в цьому, в Чорторійську, і в Лу... батюшок скільки кликав, і тут по місцю проживання, і в, ну, скрізь тут взагалі, по Волинській області, ну, навірно, дуже багато об'їздили. Нічого, навіть результата ноль з того всього, що ми їздили. І воду свячену давали, і проскурки давали, і за здоров'я, ну, якби молились, я не побачила змін взагалі ніяких. Мені кажеться, ще гірше було.
Добре. Добре, тоді цей, я зараз помолився. Ви спостерігайте, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Благословляю зараз, нехай мир Божий прийде в цей дім. Господи.